Спочатку ми вимочуємо, але наполовину, і утрамбовуємо у контейнер. Потім вимірюємо три грама зерен, висіваємо по діагоналі з обох сторін.
Десятикласниця Вероніка Поліщук показує Суспільному, як сіяти мізуну на агровату. Мікрозелень буде через кілька тижнів. Її у рамках спільного проєкту з компанією «Континенталь Фармез Груп» за підтримки Посольства Королівства Нідерландів в Україні будуть вирощувати у двадцятому ліцеї. Таких закладів в Україні вісім. Своє соціально-шкільне підприємництво назвали «Розумний город», розповідає директор Олег Слушний.
Перше, третє чи четверте. Перше це у нас сортувальна. У нас є шість місяців для того, щоб реалізувати саме ту ідею. Сюди входить підготовча організаційна робота. Мережа ресторацій Вінницької міської територіальної громади виявили бажання співпрацювати з нами як навчальним закладом, який вирощує мікрогрін.
У рамках проєкту компанія безкоштовно надала необхідне обладнання. Це і стелаж, і піддони, і освітлення, і поливна система, і контейнери для вирощування мікрогріну та бейбілисту, розповідає учасниця проєкту Дарина Турчак.
Ми отримали ось такі посадкові субстракти: це неткане волокно, лляне волокно, агровата та кокосовий субстракт. Також, окрім цього, ми отримали посадкові насіння.
Вікторія Сокур і Юлія Шевчук замочене насіння висівають на вологий кокосовий субстрат.
Потрібно гороха сорок п'ять грам, а соняшника двадцять.
У нас є спеціальна таблиця, де у нас написані е, усі дані, які нам потрібні для посіву.
Насіння соняху і гороху у нас на кокосовому субстраті. Ось цих два це на лляному. Цибуля у нас засіяна на нетканому волокні, а мізуна у нас засіяна на агроволокні.
Далі діти будуть дивитися, де краще буде проростати насіння та як буде дешевше, каже вчитель математики та економіки Владислав Братко.
Кожний посадковий матеріал, якщо ми його будемо закуповувати, то він має різну собівартість. Тому і собівартість випущеної нашої продукції буде різною. Тому діти будуть навчатися отримувати певні перші свої економічні навички.
Усі зароблені гроші учні будуть перераховувати на підтримку українських військових, каже Братко. У місяць ця сума не має бути меншою трьох тисяч гривень. Олег Бойко відповідатиме за дотримання необхідних умов для росту рослин. Хлопець показує застосунок, який контролюватиме підсвічування та затоплення піддонів на деякий час.
Ось знаходиться повітряний насос, який насичує воду киснем. Також можна замітити сам водяний насос.
Софія Петренко вестиме бухгалтерію. Каже, з тридцяти шести учнів їхнього класу долучилося п'ятнадцять. Навчаються вони за економічним профілем.
Наша команда складається з п'ятнадцяти учнів, десять з яких е, агрономи, а також до нашої команди входять бухгалтера та маркетологи. Саме маркетологи будуть займатися поширенням нашої мікрозелені, і зараз ми на етапі створення своєї інстаграм-сторінки.
Це ще й важлива практична робота для учнів, розповідає вчитель біології Ігор Церковний. Вони вивчають технологію вирощування, догляду, експериментуватимуть, аби згодом писати наукові проєкти.
Завдяки своїм корисним властивостям мікрогрін має специфічний концентрований смак. І він використовується завжди свіжим, тому що щоб не втратити корисні речовини. Можна використовувати його для різноманітних салатів, для, можна виготовляти бутерброди, тости, різноманітні смузі.
Перші результати можна буде побачити через два-три тижні. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.